Вітаю, прошу вашої допомоги у розшуку і дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості вдасться знайти цього хлопця. Його звати Ауреліу Гонца. Ось на цьому фото він разом зі своєю мамою. Тут вони щасливі і посміхаються. Родина жила у місті Вознесенськ Миколаївської області. А коли була зроблена ця фотографія, хлопець ще навчався у школі, спілкувався і гуляв з друзями, словом, жив звичайним, безтурботним життям підлітка. Однак влітку 2019-го усе змінилося. Життя цієї родини розділилося на до та після. 17 серпня Ауреліу зник безвісти. Того дня він вийшов з дому прогулятися і не повернувся. Ані дзвінків, ані повідомлень ні до рідних, ні до друзів. Хлопець просто зник. Спершу рідні припустили, невже він вирішив піти з дому і що могло підштовхнути його на такий крок. Однак донині від хлопця немає жодної звістки і про те, де він увесь цей час, невідомо. Коли хлопець пропав, до нас по допомогу розшуку звернулася його мама. Понад усе жінка хоче дізнатися бодай щось про свого сина. Нагадаю, що розшук хлопця триває вже понад 3 роки. На жаль, поки безрезультатно, але ми щиро сподіваємося, що нам із вашою допомогою таки вдасться розшукати хлопця чи принаймні отримати про нього якусь інформацію. Не будьте байдужими і, будь ласка, уважно вдивіться у фото. Звичайно, з моменту зникнення вже минуло чимало часу, хлопець міг змінитися. Однак зверніть увагу на те, що Ауреліу високий, приблизно 180 сантиметрів, худорлявий, у нього русяве волосся і карі очі. З особливих прикмет на попереку є шрам після операції. Тож, якщо, можливо, вам відомо, де може бути хлопець, будь ласка, зв'яжіться з нами за коротким номером 116 000. Наша гаряча лінія працює цілодобово, без вихідних, а тому, якщо щось знаєте про Ауреліу Гонцу, одразу нам повідомте. Дзвінки на гарячу лінію служби розшуку дітей з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також я дуже прошу вас зробити репост цієї програми. Будь ласка, поділіться нею у соціальних мережах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати хлопця. І хоча Ауреліу зник аж у 2019-му, ми, звісно, й далі будемо його шукати, адже дійсно не втрачаємо надії. За понад 20 років служби розшуку дітей були такі випадки, коли безвісти зниклу дитину знаходили через рік, 3 і навіть 10 років пошуку. Однак найперші години після зникнення все ж є найбільш ефективними. У такій ситуації вирішальною може стати кожна хвилина, а тому не потрібно зволікати. Це міф, що треба чекати 3 доби, аби мати право заявити про зникнення дитини. До поліції треба звертатися одразу і терміново. Також ви можете зателефонувати до служби розшуку дітей.
Це була лише одна історія зниклої дитини. Загалом тільки від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. Багато дітей зникає у прифронтових районах або в окупації, але й чимало таких випадків у відносно мирних містах і селах. На щастя, переважну більшість зниклих дітей вже вдалося знайти, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Багато таких історій трапляється на тимчасово окупованих територіях, де не працює поліція, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не знаєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000. Ми детально вас проконсультуємо і порадимо, як діяти. Як завжди, прошу вас, приділіть лише кілька хвилин вашого часу і зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Будь ласка, вдивіться в обличчя цих зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, ви когось упізнаєте, можливо, саме ваша небайдужість зможе врятувати зниклу дитину і повернути її у безпеку.